Це «Факти Live», канал, де не грається в нейтральність, коли ракети летять на наші українські міста. Ми показуємо все, як є, жорстко, чесно і без купюр. Підписуйтеся просто зараз і тисніть на дзвіночок, бо кожне наше відео – це зброя інформаційної оборони. І поширюйте, бо чим більше українського контенту, тим менше шансів у ворога захопити наші голови. Тож, ще раз, підписка, лайк, коментар. Не для алгоритмів, для спротиву. Тож, поїхали. США відновлюють військову допомогу Україні після хвилі критики і пауз і здивованих поглядів з обох берегів Атлантики. Вашингтон нарешті оголосив: допомогу Україні відновлено. І не просто так, а за дорученням самого Трампа. У Пентагоні пояснили просто: мета – допомогти Україні захищатися, поки США працюють над досягненням тривалого миру, що звучить майже як «ось вам бронежилет, а ми тим часом вестимемо перемовини про обійми з ведмедем». Згідно з Wall Street Journal, рішення дозріло після телефонної розмови Трампа і Зеленського ще четвертого липня. Американський президент запевнив, що затримка не була його особистим рішенням, просто треба було перерахувати ракети після ударів по Ірану. Ну, ви розумієте, у когось бухгалтерія, а у когось війна. Публічно Трамп підтвердив свою підтримку Україні і назвав війну, розв'язану Росією, хаосом, у якому гине багато людей. Тонка аналітика в стилі «щось десь вибухає», і це, мабуть, погано. Але головне – допомога є. Тож, поки у Білому домі продовжують перевіряти баланс складів, українські військові отримують чергову порцію такої потрібної зброї.
We're trying to help out with a Biden-created monster, this whole thing that's happening with Russia and Ukraine.
Якщо я можу зупинити війну, бо маю для цього можливості, я це зроблю. Я, відверто кажучи, розчарований, що президент Путін досі не зупинився.
It's a horrible, it's a horrible thing, and I'm not happy with President Putin at all.
Мене це теж зовсім не тішить. Ми надішлемо ще трохи зброї.
Uh, we're gonna send some more weapons. We have to.
Це необхідно.
They, they have to be able to defend themselves.
Вони мають мати змогу себе захищати.
They're getting hit very hard now.
Зараз по них б'ють дуже сильно, дуже сильно.
They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons.
Ми мусимо щось робити.
Yeah, defensive weapons primarily, uh, but they're getting hit very, very hard.
Але зброя буде переважно оборонного характеру.
А за щедрість Трампа премія миру. Так, ви все правильно почули. Поки світ вивчає нові сценарії Третьої світової війни, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху під час вечері у Білому домі особисто вручив Дональдові Трампу лист до Нобелівського комітету з пропозицією дати Трампові Нобелівську премію миру. Так і сказав: Трамп налагоджує мир у країнах та регіонах. Це вже друга офіційна номінація Трампа. У червні його на Нобелівську премію також висунув уряд Пакистану. Схоже, новий політичний флешмоб починається. Трамп, до речі, давно мріє про Нобелівку і щиро не розуміє, чому її дали Обамі, а йому досі ні. Хоча за кількістю твітів і гучних прес-конференцій він його точно уже перевершив. І це все на тлі збройного загострення. У червні Ізраїль завдав ударів по іранських об'єктах. Іран відповів ракетами. США ще однією хвилею ударів. Миротворчість у найкращих традиціях феєрверків та вибухів. Але хто ми такі, щоб сумніватися у миротворчості?
А дві тисячі двадцять п'ятий рік, схоже, стрімко перетворюється на старт нової гонки озброєнь. Світові арсенали стрімко ростуть, штучний інтелект вчиться вбивати, а ядерні боєголовки знову в моді. Два ключові фронти – Китай проти США і НАТО проти Росії. Стокгольмський інститут дослідження миру оприлюднив тривожну доповідь. Ера скорочення ядерної зброї вже скінчилася. Про те, як війна в Україні підштовхнула світ до нової мілітарної легкоманки, Наталія Луценко розкаже.
Гонка озброєнь, яка донедавна здавалася пережитком холодної війни, офіційно повернулася. І її не спинити. Світові ядерні арсенали зростають, модернізуються, породжуючи нервозність в геополітиці.
Якщо ми говоримо, наприклад, про ядерну зброю, то в нас є абсолютний лідер, країна, яка за останні десь півтора, можливо, навіть два роки най, най, найбільшими темпами збільшує свій ядерний арсенал. Мова йде про Китай, тому що в них за ну, трохи більше року, за тими даними, які ми маємо, стало ну, на сто, можливо, навіть на сто п'ятдесят більше боєголовок, ніж було раніше. Звісно, Китай дуже сильно поступається в загальній кількості боєголовок, наприклад, тій же Російській Федерації, Сполученим Штатам.
Із такими темпами Пекін уже за кілька років не пастиме задніх. Утім, Китай, США, Іран, Північна Корея не єдині, хто розвиває ядерні програми. Активно працюють над цим Велика Британія, Франція, Індія, Пакистан, Ізраїль та Північна Корея. Світ десятиліттями покладався на угоду про нерозповсюдження ядерної зброї. Країни без неї мали довіру до великих держав, які обіцяли захист.
Зараз це кришиться. Завдяки е, безпосередньо трампістам, е, проголошенню фактичного ізоляціонізму, все те інше, е, кришиться вся структура. Безкарність Р Ф є прямим цьому доказом. І за рахунок цього всі країни, які мають технічні можливості опанувати технології середини ХХ століття, тобто ядерну зброю, розуміють, що вона є гарантом безпеки.
У Європі вся надія на Велику Британію та Францію. Президент Макрон пропонує свою ядерну парасольку, якщо США відхрестяться, але варто розуміти її масштаби.
Французька ядерна парасолька, вона дуже маленька. Вона, вона дуже-дуже маленька. Це е, фактично чотири не повністю завантажених е, підводних човна Ле Тріумфант, е, з які можуть запускати по шістнадцять балістичних ракет, е, але не всі вони заповнені.
Крім того, у них є кілька тактичних повітряних ракет. Але весь цей арсенал – це не рівня Росії, яка володіє тисячами боєголовок.
Якщо США будуть вести себе непередбачувано, то ми не рахуємо британський ядерний арсенал. Він е, знаходиться на е, підводних атомних човнах е, Вангард на ракетах Trident Д п'ять. Ракети американські. Без їхнього, без їхньої підтримки, обслуговування і все те інше, британське ядерне озброєння можна не рахувати.
Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблеми миру оприлюднив нову доповідь про стан глобальної безпеки. Автори підкреслюють, засекреченість і брак прозорості в ядерному потенціалі держав – величезна проблема.
Оскільки ядерне цілепокладання настільки засекречене, багато законодавців, які голосують за програми ядерного озброєння, майже не розуміють, як саме ці плани визначають призначення цієї зброї. Інформація про ядерні цілі майже ніколи не доходить до громадськості, а обговорення відбуваються майже виключно за зачиненими дверима.
Україна не учасниця гонки озброєнь, але саме ми в її епіцентрі. Ми добровільно відмовилися від ядерної зброї, і повернути її технічно і політично неможливо.
Ні, це нереально на сьогоднішній день з кількох причин. Перша найголовніша причина чисто технічна. Нам треба, ну окей, науковців ми знайдемо, не є проблемою. В нас є, ну, центрифуги можна побудувати там для збагачення урану чи плутонію, в залежності від того, як, ну, що буде використовуватися в ядерній зброї. Але ну, це відразу стане відомо, і Україна автоматично підпаде, ну, по-перше, повинна буде офіційно вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Взаємні удари ядеркою стали чи не повсякденною погрозою диктаторів. І те, з якими темпами створюються ядерні боєголовки – сигнал, що спокійні часи для світу позаду. Наталя Луценко та Анна Боль. Факти ictv.
Ніч чергового терору з боку Росії. тридцять чотири шахеди збиті, Миколаїв під ударом. Цієї ночі росіяни знову влаштували повітряне полювання на українські міста. Над країною рів е, понад п'ятдесят шахедів і імітаторів. Їх запускали з кількох напрямків – Курськ, Орел, Гвардійське. Але наше П П О спрацювало чітко. тридцять чотири ворожих Б П Л А знищили, двадцять шість з них вогневими засобами, решта передавили ребами. За повідомленням Віталія Кіма, передмістя Миколаєва було під обстрілами, поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік. Подробиць його стану поки немає. Крім дронів, ворог ударив ще й чотирма ракетами. Ймовірно, це були С триста та С чотириста. Наслідки цих обстрілів поки не повідомляється. П П О продовжує тримати наше небо. І ще одна гаряча доба минула також на фронті, і знову з великими втратами для росіянів. За минулі двадцять чотири години зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Генеральний штаб України у своєму зведенні вранці про це повідомив. Найгарячіше довкола Покровська, саме тут рашисти намагалися прорватися майже сім десятків разів. Ще тридцять штурмів ворог здійснив на Новопавлівському напрямку, а на Слобожанському, Курському та Лиманському напрямках по двадцять сім бойових зіткнень.
Українські захисники не лише тримають оборону, а й методично вбивають ворога. А за добу авіація, артилерія та ракетні війська вразили аж вісімнадцять районів скупчення живої сили ворога і також техніки окупантів. Знищений пункт управління, три артилерійські установки, а також чотири бронемашини та понад сорок артсистем, дві реактивні системи залпового вогню і важку вогневу систему, вогнеметну систему. Загальні втрати загарбників за день понад тисяча осіб убитими, а також пораненими. І це ще один доказ, що земля під ногами окупантів в Україні просто горить. А тим часом росіяни не соромляться і самі себе ліквідовують. Ще один загадковий постріл у тиші російської чиновницької ночі. Роман Старовойт, колишній міністр транспорту Р Ф і колишній губернатор з Курської області, раптово вирішив піти з життя. І сталося це після того, як Путін відправив його у відставку. Хоча дехто переконує, що навпаки, спочатку сталося, а потім у відставку. Ну, в принципі, не дуже важливо. Ну, як раптово, у Росії це вже така національна традиція. Як тільки наближається запах тюремної камери, високопосадовці раптом згадують, що мають нагородний пістолет і невідкладні філософські думки про сенс буття. Тіло Старовойта з простреленою головою знайшли в його власному авто. І це сталося у Підмосков'ї. Слідчий комітет Р Ф, який останнім чином, останнім часом більше нагадує сценаристів серіалу про зникнення свідків, одразу озвучив улюблену версію. Та теж самогубство. І як зручно, пістолет нагородний, отримав його небіжчик ще двадцять третього року за допомогу М В С. Місце смерті, власна автівка, поруч, жодного свідка, а от запитання є. Наприклад, чому майже одночасно з його смертю з'явилася інформація про ймовірну кримінальну справу? За повідомленням ЗМІ, Старовойта планували таки звинуватити у розкраданні грошей на будівництво оборонних споруд на кордоні з Україною. Свідчити проти нього нібито погодився його наступник на посаді губернатора Курщини, той самий Смирнов, якого раніше схопили за махінації на мільярд. Обидва, до речі, фігурують у розслідуванні про розпил бюджету на захисних укріпленнях. І жодне укріплення не встояло, як ми знаємо, проти українських збройних сил, а от розпил у них залізобетонний, зробили на совість. І тут питання, у кого більше шансів пережити цей місяць, у російського міністра чи у російського солдата? І судячи з новин, відповідь ну, не така вже й очевидна. А ви як думаєте, свої версії і прогнози, хто буде наступний, залишайте у коментарях. Цікаво почитати. А над Росією шириться аромат русского міра. Палає, димить, обвалюється. Ранок в Єкатеринбурзі почався з чергового вогняного сюрпризу.
На вулиці Монтажників чомусь загорівся чотириповерховий склад. Площа пожежі немаленька, аж три з половиною тисячі квадратних метрів. Дим, як пишуть місцеві пабліки, видно мало не з усіх районів міста. Запах гару, ну, прийшов бонусом. Щоб загасити російське господарське пекло, довелося викликати навіть сімдесят рятувальників, а ще тридцять одиниць техніки і, увага, аж два пожежні потяги. Частина даху просто обвалилася, і це ми ще не знаємо, що саме зберігали у цьому складі. Можливо, чергову партію неучтенної зброї, а може звіти про освоєння бюджету. А тепер уважно. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження у ніч на сьоме липня хімічного заводу у Московській області, того самого, який виробляв компоненти для російських снарядів. І тут, як кажуть, або хтось курив не там, де треба, або бавовна дійшла туди, куди треба, і давно на неї там чекали. Бо що ми маємо на виході? Склади горять, дахи падають, пожежні поїзди їздять частіше, ніж пасажирські, і це все не просто випадковість. Це такий собі стиль життя, який собі е, у росіян норма. І, до речі, цей стиль росіяни обрали самі собі уже багато років тому і досі живуть з цим та відкривають нові горизонти. Ну як нові? Росіянам пропонують відпустку зі стартами, з стратами, а також без сніданків. І це не жарт і не сюжет нової чорної комедії. У Росії з'явилися перші організовані тури до Афганістану. Так-так, саме туди, де Талібан, публічні страти і департамент зі збереження цінностей джихаду. Ціна казкової відпустки скромні три тисячі доларів. А тепер увага: віза, переліт, охорона та медична страховка не включені. Екстрим як бонус: вісім днів, сім ночей пригод в Україні, де жінки не мають права вчитися, а чоловіки права на сумнів. І все це за ціною туру, ну, фактично на Мальдіви. Але погодьтеся, на Мальдівах немає шансу побачити публічну страту за прелюбодіяння або отримати на пам'ять тілесне покарання згідно з законами шаріату. А тут повний all-inclusive, тільки без all і без inclusive. Російський ем зе ес, нагадаю, офіційно визнав талібанський, талібський режим. А Лавров навіть назвав представників Талібану, увага, вміняємі люди. А у порівнянні з російськими деякими чиновниками ще й інтелектуали. Звісно, поки що немає прямого авіасполучення, але Аерофлот уже готовий взяти курс на Кабул. І це все на фоні війни, санкцій, репресій і бідності. У Росії падають будинки, горять склади, чиновники самогубляться, але туризм відкриває нові горизонти. Російський турист – це тепер не просто жертва пропаганди, а ще й добровільний учасник історичного експерименту з виживання при диктатурі. Сувенірів, щоправда, не обіцяють, хіба що трішки шрамів і гострих вражень.
А тим часом центральний Техас переживає одну з найгарячіших повеней за останнє десятиліття. Станом на зараз уже сто чотири загиблих, а з них двадцять вісім – це діти. Найбільше постраждав округ Кер. Вода накрила житлові квартали, дороги, літні дитячі табори. Рятувальники працюють цілодобово човнами та бульдозерами. Вони прочісують затоплену територію і все ще шукають зниклих людей. На допомогу прибули команди з Луїзіани та Флориди, і, схоже, трагедія ще не закінчилася. Синоптики уже прогнозують, що попереду нові зливи, вода може знову різко піднятися, і це вже пряма загроза тим, хто ще не встиг евакуюватися. Тим часом питання до місцевої влади лише множиться. Чому не було вчасно евакуйовані деякі дитячі табори? Чому попередження про стихію виявилося неефективним? І люди звинувачують систему сповіщення в повній неготовності. Катастрофа в Техасі – це ще одне нагадування, що природа не питає, хто ти – губернатор, мільярдер чи дитина в таборі, і не пробачає байдужості. І на цьому все. Світ палає, але ми тримаємося інколи з гумором, з фактами і з вірою в наші Збройні сили, українські Збройні сили. Тож тримаємо стрій, бережіть себе і не забувайте, українське значить сильне. І вподобайка та підписка лише посилюють наш голос. Не забувайте залишати коментарі і дякую, що подивились.